двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року Реєстр національних рекордів України встановив у селищі Рокитне унікальний для України рекорд з найбільшої кількості шарів паперу в авторській техніці витинання. Інтерпретація панно «Квітуча Україна» у виконанні народної майстрині України Анжели Юрківської. Партнер рекорду – керівник групи компаній «Синявське» Ярослав Литвин. Відбулася ця неординарна подія в обрядовій залі Центрального будинку культури. Пропонуємо вашій увазі переглянути відеорепортаж на цю тему.
Доброго дня, дорогі друзі! Вітаємо всіх, хто завітав до нас на таку визначну подію в культурному житті Рокитнянської територіальної громади. Ми пишаємося нашою землячкою Юрківською Анжелою Володимирівною, народним майстром України з витинанки стародавнього виду народного декоративно-прикладного мистецтва. В Національному реєстрі рекордів України зафіксовано нове національне досягнення. Встановлено новий рекорд витинанка, в якій найбільша кількість кольорового паперу в авторській техніці багатошарового витинання. Анжела Юрківська представила на розсуд комісії свою витинанку «Україна квітуча», створену з п'ятдесяти шести шарів кольорового паперу, яка випромінює віру в перемогу, стійкість і непереможність українського народу. Шановні друзі, до слова запрошуємо керівника літературно-мистецького об'єднання «Відродження» Наталію Ненюк прочитати свій власний вірш, який присвячений Анжелі Юрківській.
Світ витинанки – світ її душі. Коли душа орнаментом малює, і на папері квіти запашні, і людські долі, і інші структури. Краплина сонця, роси, колоски, краплини крові – це про Маріуполь. І матір Божа є у всій красі, з молитвою до неба тягне руки.
І писаночка котиться по світу, нескорені у вічній боротьбі. Це України, незрівнянні діти, у витинанках відображені вони. Здається, що тут дивного? Папір, шарів багато, руки це створили, але у них живе душі надрив і боротьба, любов і світла сили.
Сьогодні для України і українців дуже тяжкі часи. Іде війна з російським агресором. Збройні сили України, наші мужні воїни захищають на фронті незалежність України, даючи змогу всім нам жити, працювати і проводити сьогоднішній захід. Щороку, двадцять сьомого січня, світова спільнота вшановує пам'ять жертв Голокосту. Приклад геноциду свідомого вбивства великої групи людей, як правило, тому, що вони належать до певної національності. Шановні друзі, давайте в скорботній хвилині мовчання пам'янемо невинних жертв Голокосту та всіх військових і цивільних, хто віддав найцінніше – власне життя за Україну, за кожного з нас. Спи, маленький козачок, повернися на бочок, Спи, маленький, день вже догорає, спи, козаче, кінь твій почекає. Спи, маленький, день вже догорає, спи, козаче, кінь твій почекає. Спи, маленький, треба спати, зорі сплять і місяць брати, грає синій водограй, казка лється через край. Спи, синочку любий, засинай. Грає синій водограй, казка лється через край. Спи, синочку любий, засинай. Спи, маленький, ще рано, сплять малі твої тьмани, завтра підеш, синку, свій перший, мало їх, ну а вас ще менше. Завтра підеш, синку, свій перший, мало їх, ну а вас
Якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
А саме зараз дозвольте представити наших гостей. Сьогодні на таку визначну подію в культурно-мистецькому житті нашої громади завітав Рокитнянський селищний голова Богданов Юрій Андрійович, заступник Рокитнянського селищного голови Конопчук Олександр Григорович, депутат двох скликань Верховної Ради України Мостіпан Ульяна Миколаївна. А також сьогодні для підтвердження нового національного досягнення Анжели Юрківської до нас завітала керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. Анжела Юрківська – майстер авторської техніки багатошарового витинання, народний майстер України, керівник студії образотворчого мистецтва «Імпреса Арт» Рокитнянського центру дитячої та юнацької творчості. Народилася майстриня двадцять першого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в місті Маріуполі, де здобула першу художню освіту в мистецькій школі імені Архипа Івановича Куїнджі. Продовжила навчання в одному із провідних навчальних закладів у галузі образотворчого мистецтва України Республіканській художній школі імені Тараса Григоровича Шевченка. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року оселилася в селі Синяве, що на Рокитнянщині Білоцерківського району. Саме тут надихнулася на освітянську роботу. Спеціальність вчителя образотворчого мистецтва здобула в університеті Григорія Сковороди у Переяславі, де захопилася багатогранним світом декоративно-прикладного мистецтва. Свої перші багатошарові витинанки Анжела Юрківська почала створювати у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках у рідному Маріуполі. Як пригадує сама майстриня, спершу не все вдавалося. Незграбні витинанки доводили до відчаю і руки просто опускалися. Але наполегливість і палке бажання витинати нарешті перемогли.
Перша вдала композиція, яка пройшла не одну трансформацію, «Котилася писаночка Всесвітом», була створена у дві тисячі сімнадцятому році. Сам-, саме ця витинаночка першою побачила світ у дві тисячі двадцять першому році на сторінці Facebook «Витинаємо разом» і отримала перше визнання творчості авторки глядачами. Вона є активною учасницею багатьох виставок, переможецею всеукраїнських та міжнародних конкурсів. У дві тисячі двадцять першому році Анжелі Юрківській присвоєно звання «Народний майстер України». Це її перша персональна виставка «Витинанкова магія» в місті Києві. Цього ж року майстриня стала членкинею Міжнародної організації народного мистецтва ІОВ та здобула перемогу в міжнародному конкурсі Golden Time Talent. У кожній роботі майстрині відображена велика сила українського народу, вірність традиціям, мужність і незламність, любов і відданість до рідної землі України. Шановні друзі, до слова запрошуємо Рокитнянського селищного голову Богданова Юрія Андрійовича.
Слава Україні! Дорогі друзі, шановні пана Анжела Володимирівна, шановні наші гості, для нас сьогодні дуже велика честь і дуже позитивно сьогодні приймати таких високоповажних гостей із реєстру рекордів України. Адже наша Рокитнянщина багата своїми авторитетними поважними людьми, творчими і професійними, тими людьми, які сьогодні творять нашу українську державність, творять сьогодні нашу Рокитнянську громаду і показують її не тільки на теренах нашої держави України, а і далеко-далеко за кордоном. Нашу творчість знають скрізь. І дуже приємно, що сьогодні Анжела поповнила коло професійних людей і творчих людей Рокитнянщини. Я радий вас вітати, Анжела, вітати вашу творчість. Ви її показуєте, доносите людям. Ви навчаєте наших діток у нашому центрі творчості. Ви їм передаєте своє знання і своє вміння.
За вагомий внесок у розвиток культури громади, популяризацію та формування позитивного іміджу України Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов вручив Анжелі Юрківській подяку Рокитнянської селищної ради та побажав нових творчих успіхів.
До слова запрошуємо депутата двох скликань Верховної Ради України Мостіпан Уляну Миколаївну.
Сьогодні я сиджу і слухаю, переповнює мене е, ну, таке почуття такої гордості. А ви та людина, яка своєю душею робить оце все, що ви робите, бо без душі цього не зробиш. Людина, яка знає, що таке життя, яка знає йому ціну, яка може інших кликати, яка іншим може показувати, що у нас іще є такий вогник, до якого ми повинні йти. Отак, дивлячись в очі, можна сказати, що в тих очах все – любов, бажання, віра, надія і перемога. Наша велика перемога. Я вас вітаю, я вас поважаю, найкраще вам побажання.
Церемонію встановлення рекорду провела керівник Реєстру національних рекордів України Лана Вєтрова.
Дорогі друзі, ну ось і настала урочиста, щаслива мить для Анжели та всіх нас. Запрошуємо шановних гостей до церемонії підтвердження встановленого нового рекорду витинанка, в якій найбільша кількість кольорового паперу в авторській техніці багатошарового витинання. Отже, запрошуємо керівницю Національного реєстру рекордів України Лану Вєтрову.
Національний реєстр рекордів в якийсь момент отримав заявку з Рокитного. В цій заявці була така номінація, яка зразу привабила нашу увагу. Кожна заявка проходить чотири етапи рекордопідтвердження. На другому етапі збирається доказова база, на третьому проходить експертна оцінка, на четвертому рішення експертної ради. Ми почали вивчати це питання і е, самі для себе зробили відкриття. Такої роботи, як ви зараз бачите, в Україні більше немає. Авторська техніка, яку сьогодні представлено тут, є унікальною, вноситься в категорію мистецтва. І сьогодні, від сьогодні є досягненням всієї України. Ми оголошуємо, оголошуємо новий рекорд України, який залишається в категорії мистецтво назавжди. Найбільша кількість шарів кольорового паперу в авторській техніці витинання. І нова рекордсменка України в категорії мистецтва Анжела Юрківська. п'ятдесят шарів у цій роботі, яка сьогодні представлена. Вітаю вас, вітаю.
Чесно кажучи, мені дуже приємно, я дуже рада, я, я дуже вдячна за саме цей момент, за цю мить, яка ось саме зараз відбулася. Я тримаю в руках <laughs> підтвердження встановлення рекорду України. І хочу побажати всім миру, перемоги, здоров'я. І, як ви не проти, маленьку історію, передісторію розкажу встановлення цього рекорду до сьогоднішнього дня. Це було такою випадковою хвилинкою за чашечкою чаю ввечері. Це було дев'яте грудня. От навіть я не думала, що так от чашечка чаю таки доведе мене до встановлення <laughs> рекорду, за те, до того, що ви дійсно оціните так високо мою працю. Я вам дуже-дуже вдячна. Дякую всім, хто мене підтримував і до цього теж вів під руку. Дуже вам дякую.
Дуже важливо, коли справді є підтримка. І сьогодні ми оголошуємо партнера рекорду. Нам дуже приємно, що ви сформували команду. І команда, яка допомогла дійти до цієї найвищої перемоги, до найвищого визнання. Партнер рекорду Ярослав Литвин. Так, я, по-перше, вас вітаю. І ой, ця перемога – це також і е, ваше, ваше плече, і ваша підтримка.
Дозвольте мені сказати декілька слів. Я дуже радий всіх вас бачити. І, знаєте, в житті приходять моменти, коли ти розумієш, що важливе те, звідки ти родом. І цей проект, до якого мені пощасливилось за маленькою випадковістю, майже теж за чашечкою чаю, е, прийняти це рішення і з'єднатися в одну команду, да, для того, щоб досягти цього результату і сказати, що все-таки Рокитнянщина багата не лише, не лише всім тим, що сьогодні ми маємо, а багата такими талантами, які сьогодні е, просто зобов'язані, напевно, е, стати тією зірочкою поводиря в культурі е, України, яку сьогодні треба прославляти в світі. От я думаю, що коли Господь Бог дарує нам життя, то е, великі люди дають, дарують нам а, якісь подяки. А ви сьогодні нам подарили зірочку, до якої, напевно, піднімаєш голову і кажеш, от я звідти. От там є ця людина, яка там світиться і лунає. Тому я бажаю вам лише такої сонячної дороги кар'єрної в цьому е, Що ви робите, це дійсно є унікально. Ми сьогодні почули, що це лише не є рекордом, а це є, ви є тією людиною, яка ввела нове. Ви є перші, всі решта, хто буде, хто буде краще, вони будуть інші. Ви є, є єдині. Знаєте, от як кажуть, є багато, є єдині. Тому я вважаю, вітаю вас з цим, що ви дійсно стали цим поводарем цієї культури, цього мистецтва, цієї, е, це тих робіт, які сьогодні ведуть. Ну, а той е, е, формат, який ви робите, да, особливо цю, я хотів цю, там, сказати саме про цю. Да. Я, наприклад, закохався в цю, і моє рішення було на оцій. І в нас там є деякі домовленості вже по нашій співпраці на, надалі. Я думаю, що ця картина, вона стане символом України в усьому світі. І бачите, радійте, я думаю, в нас все вийде. Дякую.
І не відбулось би цієї події, якби не пане Ярослав. Він так, ну, можна сказати, миттєво відреагував позитивно на пропозицію, підтримав, за що йому дуже-дуже вдячна. Ну, не було б без вас <laughs> встановлення цього рекорду. Я хочу вам подарувати ось цю витинанку. Ця витинаночка, жариста квітка, була відібрана одна серед всіх витинанок, які я пропонувала в Національній спілці народних майстрів України на кращий твір року за дві тисячі двадцять перший рік, у дві тисячі другому, двадцять другому тривала виставка. От, і тому я зупинилася саме на цій витинаночці. Хочу, щоб ваше життя було яскравим. Здоров'я, благополуччя всій вашій родині. І хочу зачитати, з якими словами я вам це залишаю на пам'ять. Шановний Ярославе Васильовичу, прийміть щиросердну подяку за підтримку усіх сфер в житті нашої громади. Низький уклін вам за стійку допомогу захисникам та захисницям квітучої України, яка страждає від ворожої навали. Дай Боже святої перемоги та чисто блакитного неба, мирного неба в нашій країні. Здоров'я вам міцного та невичерпної енергії на добрі справи. Дякую. З повагою до вас та ваших добрих справ, Анжела Юрківська. Переможного дві тисячі двадцять четвертого.
До привітань Анжелії Юрківській також долучилися начальник відділу культури, молоді і спорту Рокитнянської селищної ради Тетяна Круть, директор Центру дитячої та юнацької творчості Валентина Лосицька, директор Рокитнянського центру професійного розвитку педагогічних працівників, депутат Рокитнянської селищної ради Тетяна Лисиця, голова освітянської профспілки Микола Рубан та інші поціновувачі народного мистецтва.
На завершення події ми попросили народну майстриню України Анжелу Юрківську поділитися власними планами на перспективу.
Пані Анжело, ми вас вітаємо. Маєте успіх, до того ж світовий. А що далі? Будете насолоджуватися досягнутим чи, можливо, щось вже плануєте на майбутнє?
Плани на майбутнє є. І я так думаю, будуть вони жити разом зі мною. Зараз найперше, найголовніше – це перемога наша, мир. А тоді вже, радіючи, мабуть, мирним дням, вже створювати вже щось інше. Найближчим, найближче те, що я планую, це триптих, це завершить роботу триптиха мозаїчних панно Алли Горського, Віктора Зарецького в Маріуполі. От одна із них, як початок «Україна квітуча». Ця робота з мозаїк, яка одна єдина вціліла серед трьох мозаїк легендарних подружжя. Боривітер, дерево життя, на жаль, зруйновані. Ну, ось такі плани.